Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео я хочу присвятити моїм хостам. У мене їх дуже багато, і в цьому році я поповнила свою колекцію. Ви вже могли бачити відео хости гіганти у горщиках. Частину хост я вирощую у відкритому ґрунту, і частину хост я вирішила вирощувати в горщиках. Як це буде? Спостерігайте, підписуйтесь, слідкуйте. А зараз поговоримо про хости, які вже в мене починають квітувати. У нас сьогодні дев'яте липня, дуже спекотно останні дні. Хости починають мої в'янути, оці листочки, пелюстки, але все одно подивіться, як гарно вона квітує. Це моя найперша хоста в моєму саду і перша хоста гігант, яку я посадила. Я маю декілька сортів хост, може десять, може п'ятнадцять, якщо чесно, не рахувала. Ось такі сизі хости, які вже починають теж квітувати, випускають квітоноси. У мене ще є багато хост карликових, які ростуть на інших клумбах. І я хотіла вам показати, подивіться, яка красунечка. Як вона гарно квітує. Квітоноси невисокі, але які вони цікаві. Поряд з хостами ростуть папороті. І дивіться, ось тут в мене є кущики нові, які я садовила в минулому році і забула насипати спеціальні оці гранули від слимаків. І вони мені так її пошкодили. Але то не страшно. Я хочу подивитися, як вона буде розвиватися, тому що, бачите, в неї який окрас. Такий ніжно-салатовий, зелений. Вважається, що хоста росте у тіні і на півтіні. Але в мене є клумба, де мої хости ростуть на сонці, і сонце там з самого ранку до десь чотирнадцятої-п'ятнадцятої години. А ось і відповідь, чи ростуть хости на сонячній ділянці. У мене ось ця клумба, вона освітлюється сонцем з самого ранку і до десь двох годин дня. Потім сонце переходить. І дивіться, сиза хоста, вона, звичайно, втрачає свій цей синій такий колір, але ж вона росте і навіть випустила квітоноси. Тут ще в мене ростуть хосточки з білими такими плямками. Ось така хоста, зараз покажу її з іншої сторони. Ось.
Маленькі карликові хости ростуть, квітують. І я хочу в цьому році ще посадити ось замість цієї хости іншу, яка в мене зараз в горщику росте. Це моя новиночка. І от бачите, це були пошкоджені листочки. Пандора бігала тут, пом'яла, але не дивлячись навіть на це, хоста квітує. Тут під гортензіями теж ростуть хости. І дивіться, яка вона красунечка. Квіточки. І сюди прилітають бджілки. Ось тут ще одна красуня квітує. Взагалі на цій клумбі в мене багато чого росте. І лаванда, і гейхери, і хости, і гортензії, троянди, і іриси. А навесні квітують першоквіти, і нарциси, і чемерники. А настурція – це самосів з минулого року. Ну а так клумба виглядає після п'ятнадцятої. Вже тут тінь від будинку, сонце перейшло на іншу сторону і рослинкам зараз добре. Ось тут я посадила нову плітисту троянду Vanilla Fraise для того, щоб пустити її ось на цю опору шпалеру, яку ми з чоловіком робили самі. І хочу замість ось цієї сизої хости посадити цю красунечку. Тут її треба буде ще обробити, бо бачите, тля. Ця красуня називається Луна. Якраз мені от не вистачає такої окраски тут на цій клумбі. Я підготувала відро компосту нашого домашнього, водичку в лійку налила і тепер обережно викопую оцю маленьку хосточку. Я в цьому році її поділила, викопала великий кущ і замість неї посадила ось цю маленьку. Але потім побачила і купила нові хосточки, і мені захотілося, щоб тут росла вже інша хоста з іншими кольорами. Я обережно викопую невеличку ямку. Хосту зараз ви подивіться, які в неї коріння. Вже трошки наросло. Пройшов десь місяць, трошки більше після того, як я її висадила у горщик цей. Тому думаю, що буде все нормально і вона дуже швидко прийметься і буде рости і радувати мене. Присипаю це все компостом для того, щоб було живлення для хосточки на наступний рік. І будемо гарненько потім все втрамбовувати і поливати.
Все гарненько зараз прольємо. Мої помічники, як завжди, поряд зі мною. Я вже взагалі не уявляю своє життя <laughs> без цих двох чорних. Сподіваюсь, хоста прийметься, бо спека стоїть просто шалена. Такої спеки я вже давно не пам'ятаю, щоб у нас була в Україні. Ось я вам зараз показую дві хости гіганти, які я буду пересаджувати у відкритий ґрунт замість волотистої гортензії, які я нещодавно тут викопала. Тут залишилося місце, тому можна посадити, і їм тут буде добре рости, тому що там тінь від шпалери з трояндами і тінь від вишні, яка там росте. Як бачите, коренева не встигла оплести за півтора місяці горщик, але білі корінці є, тому робимо висновки, що хоста росте, розвивається, тому, сподіваюсь, все буде гаразд і наступного року вона мені покаже всю свою красу. І мені дуже-дуже хочеться побачити, як вона квітує. Гарненько все просипаємо ґрунтом зверху, мульчую корою, яка тут на клумбі була. Обов'язково ставлю маркер, щоб не забути, як називається ця хоста, і проливаємо. Полив для хости – це дуже важливо. Ось така красуня в мене росте тепер на клумбі. З іншої сторони я висадила ось таку красуню. Вона теж гарна, велика і, сподіваюсь, вона покаже мені свою красу наступного року.
Є в мене ще одне місце, маленька така клумбочка, де я посадовила рік, два роки тому хосточки нові і дивлюся, як вони розвиваються. Тут немає прямого сонця. Сонце переходить після обіду і крона аличі закриває і виходить ажурна тінь. Ця дуже цікава хоста з таким білим краєчком. Ну, оце вже Пандора так попрацювала, бігала, <laughs> зривала все тут. Ось, і дивіться, вона навіть випустила квітонос вперше. Знаю, що деякі зрізають квітонос і не дають квітувати хостам, але мені дуже подобається спостерігати цю красу. І коли вони вже засихають, тоді я їх зрізаю. Хоста дуже легко ділиться. Ви можете викопати кущ, розділити її на декілька маленьких кущиків і посадити. Ось це в цьому році я поділила цю хосточку, і в мене вийшло два таких кущики. На наступний рік вони вже будуть такими же красунями, як і їх мама.
Згідно своїх спостережень, я можу вам сказати, що хости можуть рости на сонці, але не цілий день під по, такими прямими прям промінями сонячними. І добре ростуть на сонце хости з дуже щільними листочками, з листочками, які мають білі е, полоски, якісь плямки, світлі листочки. Вони переносять нормально сонце, але, повторюся, не цілий день. Покажу вам таку хосту. В неї, бачите, листочки різні. Деякі ось мають більше білого, деякі менше білого, а деякі ще навіть не зафарбувалися. І це все один кущик. І така поведінка хости залежить від місця, де вона росте. Тут у нас клумба, на якій півдня сонця, тому вона так себе показує. Ну а тепер покажу вам хости, які я садовила у горщики. Вони ростуть під черешнями. Це не дуже гарна була ідея, тому що падають черешні і ось так псуються листочки. Зараз їх треба пролити, бо я вже давно не поливала їх. І вони більш-менш нормально виглядають. Ви вже бачили, як я посадила дві хости гігант і одну маленьку звичайну. Ось ця хосточка, яку я викопала і посадила у горщик. Там в мене хости, які я поділила, і наступному році хочу їх продати. Але подивимося, як життя складеться, бо зараз дуже складно щось планувати. Будемо жити, будемо живі, здорові, і все буде. На цьому я буду закінчувати свій маленький огляд хост в моєму саду. Сподіваюсь, вам було цікаво. В наступному відео, це, напевно, вже буде наступного року, я покажу, як перезимували мої хости в горщиках, як я їх готувала до зимівлі, що я з ними робила. І, дасть Бог, десь знайду їм нове місце, може, зроблю нові клумби у нас тут. Зараз я всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.